Вітаю, друзі! В цьому відео я вам покажу те, що більше ніхто вам не покаже. А саме, що таке реклама у сповіщеннях від сайтів, як вона працює, як її вимкнути і чи потрібно це робити особисто вам. Я вам зможу показати трохи більше, ніж інші, тому що я особисто розсилаю такі повідомлення. Але не поспішайте закидувати мене камінням, а додивіться це відео до кінця. Що ж таке ці сповіщення? Взагалі, ці сповіщення дуже і дуже гарна річ. Принаймні так спочатку і було. Вони ще називаються push-повідомлення. Це коротке спливаюче повідомлення в браузерах. Його відправляють користувачам, щоб розповісти про оновлення, новини та акції. Наприклад, особисто я володію багатьма сайтами і відправляю підписникам такі повідомлення, коли на сайті з'являється якийсь новий контент. Це приносить користь як мені, так і підписникам. Саме для цього і була придумана ця технологія. Але з часом цю технологію почали використовувати для проведення дуже агресивного маркетингу або для розсилання реклами. І саме це дуже погано вплинуло на цю технологію. Це почало дуже дратувати людей, і цю корисну функцію дослівно перетворили у спам. Дуже багато сайтів почали таким чином розсилати рекламу, і тому все більше людей шукають, як вимкнути цю функцію. Зараз швидко покажу, як це працює, а потім розповім, що з цим робити. Коли ви переходите на будь-який сайт, де підключена дана технологія, вам показується спливаюче вікно з проханням підписатися на сповіщення. Якщо ви натиснете «Дозволити», то таким чином ви потрапляєте у базу підписників саме конкретно цього сайту. На сервері, де розташований сайт, розміщений ось такий файл. Цей файл підключений до спеціального сервісу, куди записується вся необхідна інформація про вас, зокрема час підписки та який ви використовували браузер. І після цього я вже можу вам відправляти такі пуш-повідомлення. Вони будуть надходити як на телефон, так і на комп'ютер, дивлячись, з якого пристрою ви давали дозвіл. Ще раз нагадаю, що я надсилаю тільки корисну інформацію, яка допомагає дізнатися моїм підписникам про новини на сайті. Але якщо я захочу на цьому заробити, то тоді в цьому ж сервісі я можу увімкнути рекламу. Це робиться ось тут. Це рекламні сервіси, які можуть надсилати рекламу. Я можу обрати як окремий сервіс, так і обрати усі сервіси разом. Але я такого не роблю, тому що я поважаю своїх підписників. Але якщо ви підписались на якийсь сайт, який просто спамить рекламою, тоді зараз я покажу, як її вимкнути. Спочатку покажу, як вимкнути ці сповіщення на комп'ютері, а потім на телефоні. Щоб це зробити на комп'ютері, у браузері Chrome натискаємо три крапки, обираємо налаштування, далі натискаємо «Конфіденційність та безпека», налаштування сайтів і ось тут сповіщення. Обираємо. Як бачимо, у мене сповіщення увімкнені, тому що мені це потрібно для тестування сайтів. Але якщо вам ці сповіщення не потрібні, то ви можете їх повністю вимкнути. Після цього сайти вам не будуть надсилати сповіщення. Але якщо ви вже підписались на якісь сайти, то з них такі сповіщення все ще будуть приходити. Як ми бачимо, тут є друге налаштування.
І тут є декілька сайтів, які дотримуються спеціального налаштування. Тобто ви цим сайтам вже або забороняли надсилати сповіщення, або дозволили. Тому якщо ви хочете вимкнути сповіщення і для дозволених сайтів, тоді натискаємо три крапки та обираємо «Блокувати». Тепер у вас більше не буде сайтів, які будуть вам надсилати сповіщення. Це що стосується комп'ютера. Зараз покажу, як це зробити на телефоні. На телефоні так само переходимо у браузер. Якщо ви використовуєте браузер Chrome, в даному відео я показую, як це зробити саме у браузері Chrome. Якщо ви використовуєте інший браузер, тоді пошукайте інструкцію для нього або напишіть в коментарях, я зроблю таку інструкцію. Далі натискаємо три крапки, налаштування, обираємо налаштування сайтів та ось тут сповіщення. І тут все так само. Якщо вам взагалі не потрібні ніякі сповіщення з усіх сайтів, тоді можете їх просто вимкнути. Ось тут. Але якщо ви вже підписалися на деякі сайти, як бачимо, в мене є винятки, чотири сайти, то з них ви так і продовжите отримувати повідомлення. Якщо вони вам потрібні, тоді більш нічого не робіть. Але якщо ви хочете позбутись і цих повідомлень, тоді потрібно їх теж вимкнути. Для цього переходимо ось сюди, обираємо сайт, для якого ви хочете вимкнути повідомлення, та ось тут вимикаєте. Повертаєтесь назад. Як бачимо, у нас залишилось три сайти. Якщо вони вам теж не потрібні, тоді робите те саме, що ми зробили щойно з цим сайтом. Сподіваюсь, відео було вам корисним. Підписуйтесь на канал, а можливо вам будуть корисні і ці відео.